З нами на зв'язку депутат Львівської обласної ради Ігор Зінкевич. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Нагадаємо нашим глядачам, що вчора у Львові прощалися з мовознавицею Іриною Фаріон. Церемонія відбулася у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Сьогодні там же, о чотирнадцятій годині дня, розпочнеться чин похорону. Потім пані Фаріон поховають на Личаківському кладовищі неподалік могили Володимира Івасюка. На прощання з філологинею була присутня і наша кореспондентка зі Львова. Їй вдалося поспілкуватися з прихильниками та студентами пані Фаріон. Давайте почуємо пряму мову.
То є втрата, яка ще буде довго, ми будемо нести наслідки. Її не могли оцінити люди, тому що не були, не знали досконало її.
Це трапилось тому, що пані Ірина була досить радикальною у своїх висловлюваннях, в своїх думках, але ніхто не може бути покараний, тим більше вбитий за те, що вони мають просто таку думку, яка не збігається з думкою інших.
Я поділяла її погляди в плані українізації, націоналізації. Так, можливо, це було дійсно дуже радикально, але чим більше в нас було би таких людей в Україні, і такої ситуації, як зараз, у нас, напевно, би не було.
Ну і у ем ве ес розповіли, що найменше кілька днів біля будинку Фаріон бачили підозрілого чоловіка. Це міг бути нападник. Йому близько двадцяти років, він з ростом сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів і худорлявої статури. Правоохоронці закликають українців не затримувати чоловіка або схожих на нього людей самостійно, але повідомляти будь-яку інформацію у поліцію. Ви зараз бачите кадри з камер спостереження, як цей чоловік пересувався двором.
Ну і потенційно він міг ввечері дев'ятнадцятого липня у Львові на вулиці Масарика напасти на Ірину Фаріон. Жінку госпіталізували з вогнепальним пораненням голови. Вона була в критичному стані у комі і пізно ввечері стало відомо, що пані Фаріон, на жаль, померла. Тож, пане Ігор, наскільки я розумію, ці відео, які публікують правоохоронці, це, мабуть, було відзнято в різні дні, не в той самий день, коли був скоєн напад, бо, якщо не помиляюсь, в той самий момент було вимкнення електрики і камери не працювали. А наскільки можливо за, не знаю, тією наявною інформацією відслідкувати, і, можливо, вам щось відомо, відслідкували вже рух цього хлопця?
Ну, з моєї інформації, дійсно, вже відбулося прослідкування до місця, де він пропав, так що вже не можна його віднайти. Це лісопосадка. І фактично правоохоронці вже її відпрацьовували, тобто шукають інші виходи.
Як відбулося спостереження? Тобто, та, дійсно, в той момент у нас не було світла в мікрорайоні, і фактично з сімнадцята сорок п'ять, деякі камери там дотягнули до вісімнадцята двадцять, світла не було до дев'ятнадцята сорок. Як ми знаємо тепер, це відбулося вбивство в дев'ятнадцять, там, двадцять п'ять, двадцять шість. Тому фактично прямих відео, які є в цьому мікрорайоні, ще раз пояснюю, що відеонагляд, яке О С Б Б, будинки собі поставили самостійно, вони там не дуже входять в систему безпеки міста, бо там трошки кращі акумулятори, але ну, не всі були погоджувалися на встановлення співфінансування з містом, тому встановлювали самі камери. І ніхто там не передбачав максимальну розтяжку безпосередньо по камерах в акумуляторах. Тому, на жаль, така от ситуація виникла. На сьогоднішній момент дійсно правоохоронці вже відпрацювали максимально всі можливі варіанти, в тому числі люди вчорашнього дня нам діляться е, інформацією, де могли бачити, де проходив, як ішов, куди йшов.
Угу.
Хтось, можливо, якісь такі нюанси бачив. Ми пробуємо максимально по тому маршруту, що вже в правоохоронних органах, зібрати додаткову інформацію, тому що ми знаємо, що є ще камери індивідуальні, хтось собі поставив на будинку безпосередньо для того, щоб там за машиною спостерігати, в тому числі е, відпрацьовуємо варіанти із регістраторами автомобільними, е, можливо, хтось проїжджав в той час. Тобто максимально для того, щоб як більше взяти саме лице е, підозрюваного, щоб максимально можна було працювати з, з даною особою.
Угу.
А пане Ігор,
Так, я ще один момент хотіла уточнити. А як ви особисто пояснюєте а, ось цей момент? Ну, для мене він, чесно кажучи, незрозумілий. Багато хто і сусідів пані Фаріон, і мешканців цього двору, я так розумію, говорили про те, що неодноразово бачили цього хлопця на, е, біля під'їзду, що він там годинами сидів. Я говорю про те, що у нас зараз, ну, стан підвищеної небезпеки, третій рік йде повномасштабне вторгнення, і якось, ну не знаю, ніхто навіть не наважився звернутися до правоохоронців, перевірити, з огляду на те, що, ну, у Львові ж відносно нещодавно затримали і е, тих, хто підпалював автівки для військових. А в цьому випадку якась, ну, як на мене, трошечки байдужість зі сторони людей виникла. Чому вона сталася?
Ну, якщо говорити дуже чесно, то фотографію зробили самі ці мешканці. У нас немає інших фотографій, а ця фотографія зробили мешканці, то не настільки вони й байдужі.
Тобто вони звертались до правоохоронців?
Є питання, яке стосується... На мою інформацію, я не маю підтвердження того, що вони зверталися. Але, скажу чесно, з своєї практики, ми, напевне, будемо говорити чесно з проблемою, яка зараз є в Україні щодо людей, які мають психологічне відхилення. В принципі, держава зараз трошки відсторонилася і, в принципі, не має з ними роботи. Наша лікарня, яка з цим займається, переповнена.